Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми, звичайно ж, говоримо, як завжди, про погоду, яка очікується найближчої доби, а погода буде комфортною, але, звичайно, з нюансами і з деталями. Про це ми поговоримо, як завжди, пізніше. А поки що у недалеке минуле синоптичне зазирнемо. І до вашої уваги дуже цікава, хоча й така суховата, адже це статистика, але тим не менше дуже цікава інформація. Отже, у жовтні знову був побитий щомісячний світовий температурний рекорд. Це повідомляє ВМО, Всесвітня метеорологічна організація. Дослівно, жовтень став п'ятим місяцем поспіль з рекордно теплою глобальною температурою. Це означає, що 2023 рік майже напевно стане найтеплішим місяцем, перепрошую, роком за всю історію спостережень. Ну, також зазначає ВМО, що найтепліший жовтень за всю історію спостережень на 0,85 вищий за середній показник 91-го 2020 років і вищий на 0,4 за попередній найтепліший жовтень. Сама заплуталась. Глобальна температурна аномалія стала другою за величиною серед усіх місяців, поступившись лише вересню 2023 року. І за календарний рік із січня по жовтень середня глобальна температура на Землі 2023 року є найвищою за всю історію спостережень на 1,4 вище середнього до індустріального показника, це 1850-1900 роки, і на 0,1 вище середнього 10-місячного показника 2016 року. Ну, багато цифр, багато якоїсь інформації, словом, рекордно теплим був жовтень минулий на усій землі. Ми йдемо далі і переходимо до поведінки магнітного поля. Зараз до вашої уваги прогностична діаграмка, як завжди, з неї видно, що незначна активізація завтра спостерігатиметься, але не буде якихось надпотужних магнітних бурь, тому ми спостерігаємо, як завжди, і переходимо, власне, до прогнозу погоди на найближчу добу на 10 жовтня. І розпочинаємо ми, як завжди, із західних областей України. Отже, завтра на заході опадів не передбачається, антициклональний характер погоди. Температура повітря невисока, максимально 7-11 в день, а вночі близько 2-5 градусів тепла лише. На півночі також вночі буде холодно, плюс 2, плюс 6 градусів, вдень плюс 8, плюс 12, без опадів. У східній частині України також свіжа погода, максимальна температура повітря коливатиметься від 8 до 11 градусів тепла.
Але сухо і навіть можна буде спостерігати сонце. У центральній частині України також без опадів, також сонячні прояснення, температура повітря плюс 9, плюс 14 градусів. На півдні традиційно буде найтепліше, хоча вже, звичайно, не так дуже тепло, плюс 11, плюс 16 градусів, в Криму до плюс 17, без опадів і також буде сонце. Ну і у Києві, у столиці, завтра, 10 листопада, погода очікується сухою і з максимальною температурою повітря в день близько плюс 10 градусів. Насолоджуйтеся завтрашнім синоптичним днем, адже і в суботу, і в неділю до нас завітає активний циклон з південного заходу Європи з атмосферними фронтами. І саме цей циклон зумовить переважно дощову погоду вихідними.